тридцять дев'ять градусів тепла на вулиці, люди мої дорогі. В общем, сьогодні ну прям дуже жарко. Ще такого тепла не було в цьому році. Без кондиціонера просто невозможно їздити. А в маршрутках, я напомню, там парілка. Для людей же ж нічого не, не зроблено, як положено. І саме інтересне, що там, де е, в маршрутні таксі предусмотрені кондиціонери, соответственно, там маленькі вікна, дуже маленькі. І виходить, що вони відкриті, воздух не заходить. Фонтанчик. Фонтанчик такий собі. Так, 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 так. Давно я з вами не катався. Видно, пройшло время. <laughs> Все як обично. Тут, як завжди, пробка, як завжди, движение. Тебе полетів. Такий невеличкий буде відео. Показати, що тут відбувається в нас. А я скажу, що за бортом тут ну прям дуже жарко, прям дуже. О, вже тридцять вісім. Тільки що було тридцять дев'ять. А кажуть, що ось радіо грало. Кажуть, що вечором буде три, е, іще більше на вечір. І ніч буде двадцять дев'ять. Тобто, представте, ця ніч була дуже жарко, ну прям дуже.
У кого нема кондиціонера в квартирі, дуже, я прям не знаю, як люди. Та воно і, і ночі, я вам скажу, такі вони. Сильно не поспиш. Якщо взяти сьогоднішню ніч, да, яка була, то сильно не поспиш. Як воно гахкало. Спочатку дійсно там шахіди, да, літали, то ще понятно. А потім так вообще вибухи лунали, повітряної тривоги не було. В общем, і нам написали, ну, був неопознаний об'єкт якийсь, мол, нічого страшного, мол, віддихайте, все нормально, не обращайте внимания. Як це не обращать внимания, не можу понять. Гахнуло так, як наче я не знаю, що там случилося, не обращайте внимания. То ми замітили якийсь об'єкт лі, лі, ну, в небі. Блін, таке і сміх, і гріх, короче. Да. Жара своє робить. Пече, дай Боже. Нічого. Я оце думав раніше. Коли жара, ждеш холода, бо жарко. А коли холод, прийде зима, ждеш тепла, літа. Ну, нема такого. Якби все время була весна, було б чудово. Що це не оприділиться? І ні туди, і ні сюди. Води на нього. Он трамвай одиничка. Поїхав, получається. Там в ньому теж не мед, люди. Не бойся. Як в парілки там. Ото такі справи. Це, скажімо так, між прочим, вийшов в ефір ненадовго. Щоб не забували мене. <laughs> Вам показати та себе та город. Так, можна і двигатися. Вон іще один одиничка стоїть.
Да. Машин дуже багато. Пробки страшенні, не знаю. Іначе ж так по номерах дивлюся, щоб сказати, що багато не з нашого регіону. Ну, я б і не сказав. Ну, тем не менее, машин дуже багато. Не знаю. Ну, в Дніпрі є що подивитися. Звісно. Аби тільки було время на це все діло. Ох, і брусчатка моя. Любима, любимий отрезок дороги. О, ой-ой-ой. Так, ну добре. Тут уже я практично доїхав до місця дислокації. Всім гарного вечора, а головне тихого. Без шахідів, ракет і прочого всього говна. Ну а завтра, як завжди, з хорошими новинами Саша вийде до вас в ефір. Всім на зв'язі. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте. Підтримуйте мій канал. І я обов'язково буду знімати для вас новини, що відбувається у нас в Дніпрі. Все, пока-пока.